Україна існуватиме доти, доки буде здатною захищатися. Сьогодні, у новітню добу, українці знову показали здатність розгортати широкий рух опору, давши рішучу відсіч російській агресії. У лавах захисників України сьогодні жінки і чоловіки, юнаки і дівчата, вся українська громада. Сьогодні день кожного з вас, День захисника України. Ми шануємо всіх, хто упродовж століть боронив українську землю. Ми схиляємо голови перед подвигом мужніх українських воїнів, які віддали життя у боротьбі з підступним ворогом. Повік не забудемо їхній заповіт – відстояти незалежність та відновити територіальну цілісність України. Україна вистояла, бореться і переможе. Слава захисникам України! Слава Україні!